27 травня, вівторок. Сьогодні у нас молодик, тобто запускається новий цикл. Враховуючи енергії дня, то наступні 2 тижні піднімають теми навчання, комунікації, фінансів та стосунків з батьками або авторитетними для вас чоловіками та жінками, наставниками, вчителями, керівниками. Тобто сьогодні необхідно згадати бажання і прописати суму грошей, яка вам буде потрібна в червні. Подякуємо за це колесу фортуни в енергіях дня, але це має бути саме та сума, яку ви насправді потребуєте, а не просто хочете, наприклад, $1 000 000. Алгоритм, як потрібно прописувати ваші бажання, я напишу в дописі до цього відео. Сьогодні ваші цінності та правила, навіть віра в щось або когось, можуть піддатись перевірці або сумнівам. Може виплисти інформація, яка змусить вас задуматись над чесністю тих чи інших людей. Є спокуса вчинити неправильно, розраховуючи на «а може прокатить». А хтось буде з іншої сторони та зустрінеться з несправедливістю та подвійними стандартами. Отже, сьогодні, хто діє з повагою до себе, людей вищого порядку, той має всі шанси виграти цей день. Не забувайте зберігати мій прогноз, ділитися з вашими близькими, знайомими, підписниками, для того, щоб вони теж мали цю інформацію і могли скористатися енергіями цього дня. І якщо вам подобається таро, психологія та нумерологія, тоді метод психологічного портрету саме для вас, бо він поєднує всі ці напрямки і дає 80% інформацію про людину лише по даті її народження. Запрошую вас на свій онлайн-курс, який стартує 5 червня. За посиланням в шапці профіля ви можете знайти інформацію, як записатися і більш розширену інформацію про курс. Ну а тепер про стосунки. До речі, напишіть мені в коментарях, яка з рубрика мого прогнозу для вас більш актуальна, на яку ви орієнтуєтеся або яку очікуєте найбільше за все. Ну а для тих, хто в парі, якщо у стосунках усе тримається на випадковостях, емоціях або маніпуляціях, сьогоднішній день може принести кармічну перевірку. Якщо в основі довіра, повага, спільні цінності, ви ще глибше це відчуєте. Для тих, хто без пари, можете аналізувати стосунки, які були або які накльовуються. Чи насправді це те, що вам потрібно, і чи закривають вони вашу потребу у коханні. Можуть повертатися колишні або розкривається якась інформація про них. Обережно не попадіть сьогодні в любовний трикутник. На побутовому плані відвідування церкви, храму, зустріч з наставником, авторитетною особистістю, надходження грошей, виграш, справи, пов'язані з батьком, духовні навчання, повернення батька чи начальника з відрядження. І купіть сьогодні лотерейний квиток, є великий шанс виграшу. Сьогодні одяг має бути зібраний та класичний. Кольори білий, кремовий, бордо, теракотовий та темно-синій. Аксесуари – кулон, символ, срібний перстень, браслети з мінералом або щось, що асоціюється у вас із силою вибору. Не шукайте сьогодні знаку згори, бо ви є той самий знак. Я вам бажаю прекрасного вівторка, гарного дня, тихої ночі. До зустрічі завтра.